В Україні є місця, де будівлі руйнуються самі по собі. Люди обходять їх стороною з давніх часів. Святі гаї і кургани, капища. Ця мапа існує, але її ніхто не показує. Сьогодні ми пройдемося невидимими стежками сили, розкиданими по всій країні. Святі гаї – це місця, де заборонено було навіть ламати гілку. Святі гаї займали надзвичайно важливе місце у світогляді давніх українців. Це були ділянки лісу, які вважалися священними і недоторканими. Люди вірили, що у святих гаях живуть духи природи, предки або навіть божества. Вирубка дерев у таких місцях заборонялася під загрозою накликання хвороб, лиха або смерті. Ці вірування не були поодинокими. Вони зафіксовані в багатьох регіонах України, особливо на Поліссі, Поділлі та в Карпатах. Згідно з народними уявленнями, кожен святий гай мав свою енергетику, яку можна було відчути фізично. Люди заходили туди лише з важливою метою – для проведення обрядів, молитов, жертвоприношень або звернення до духів. Навіть перебувати там без потреби вважалося недоречним. Найчастіше священні гаї розташовувалися біля джерел, на пагорбах або поблизу сіл. Їх часто обирали як місце для ритуалів, пов'язаних із врожаєм, дощем, народженням, смертю. У підручнику «Українське народознавство» вказано, що священні ліси, інколи звані бором або гаєм, розглядалися як природні храми, де немає потреби в стінах чи куполах. Ці місця не створювали люди, їх вибирала сама природа. Там ніколи не рубали дерев, не різали тварин, не залишали сміття. Вважалося, що навіть зламана гілка може розгнівати духів і викликати хворобу або невдачу. У Карпатах подекуди й досі побутує звичай не зрізати дерево без дозволу, навіть у звичайному лісі, не кажучи вже про святий гай. У багатьох регіонах святі гаї служили також своєрідними судовими місцями. Там вирішували суперечки, скріплювали угоди, клялися на вірність. Часто ритуали в гаях включали покладання хліба або зерна на землю, обливання водою, спалення пахощів чи полиня. Все це було зверненням до вищих сил, як до захисників роду й природи. Цікаво, що навіть із приходом християнства ці місця не зникли з народної уяви. Частину святих гаїв перетворили на місця паломництва або звели поруч церкви, каплиці, проте в свідомості народу вони залишалися особливими не тільки через віру в силу дерев, а й через тяглість традиції. У багатьох селах ще на початку ХХ століття побутували обряди, де жінки з дітьми йшли до гаю, щоб заспівати весну.
попросити дощу або просто очиститися від хвороби. У етнографічних розвідках дев'ятнадцятого століття, зокрема в розвідках Петрова, описано чимало випадків, коли мешканці села відмовлялися розчищати святий гай для дороги чи забудови. Один із таких прикладів зафіксовано на Київщині, де після вирубки дерев з метою будівництва стайні в селі почалася масова худоб'яча хвороба, яку пов'язали саме з наругою над гаєм. Люди в таких випадках приносили жертви – хліб, сіль, воду або молоко, щоб загладити провину перед природою. Також відомі випадки, коли дерева в таких гаях мали особливу форму – зрослі стовбури, вузли або вигини, що нагадували людські фігури. Їх вважали живими. До таких дерев не можна було торкатися, їх прикрашали стрічками або вішали рушники. У південних регіонах замість лісу такими місцями були окремі старі дуби чи липи, що стояли на пагорбах. Біля них палили вогонь, молилися про здоров'я чи кохання. Сучасні дослідження підтверджують, що багато таких локацій збігаються з давніми сакральними центрами, курганами, обсерваторіями або геомагнітно активними зонами. Наприклад, вивчення топографії довкола кам'яної могили показало, що лісові зони довкола стародавніх святилищ мають чітке розміщення за принципом сторін світу. У двадцятому столітті радянська влада намагалась знищити подібні вірування як пережитки давньовірства. Проте в селах ці традиції вижили, зокрема завдяки бабусям-оповідачкам і співам. Ще однією цікавою деталлю є те, що в багатьох обрядах звернення до гаю відбувалося як до живої істоти. Вислів «Гаю, дай дощу» або «Гаю, прийми наш хліб». Це приклад того, як природа сприймалася не як об'єкт, а як рівноправна сутність. Це вказує на глибоку екологічну і філософську свідомість української традиційної культури. На завершення варто сказати, святі гаї – це не просто частина міфів чи релігійних ритуалів. Це культурні коди, які пережили століття. І саме вони формували уявлення про гармонійне співіснування з природою, повагу до простору, до живого і неживого. Їх варто не тільки вивчати, а й берегти. До появи християнства на наших землях люди дотримувались традицій, що були тісно пов'язані з природою, зірками, циклами сонця і місяця, а також із місцями, які вважалися особливо важливими духовно, енергетично та соціально. Одним із головних елементів такого світогляду були капища – місця проведення обрядових дій, молитов, свят та спостереження за небесними тілами. Ці місця виконували функцію і храмів, і астрономічних центрів одночасно.
У капищах, від слова «кап» – поклонятися, відбувалися колективні зібрання, ритуали, свята врожаю, календарні обряди, принесення дарів, зерна, плодів, води. Археологічні знахідки вказують, що такі центри існували по всій території України, особливо у степовій та лісостеповій зонах, де часто розташовувалися на високих природних узвищах, курганах, пагорбах, а також на берегах річок або біля священних джерел. Одним із найвідоміших культових місць був пагорб у Києві, де в дев'ятсот вісімдесятому році було встановлено зображення п'яти головних божеств – Перуна, Дажбога, Хорса, Стрибога та Мокоші. Цей центр вважався головним місцем сили міста. Після зміни релігійного ладу ці символи були усунуті, а на їхньому місці згодом з'явилися інші культові споруди. Проте сам пагорб і досі залишається особливим місцем для мешканців Києва, навіть без конкретного розуміння, чому саме. Ще одним вражаючим прикладом є святилище на горі Богит у Тернопільській області. Там археологи виявили комплекс обрядових споруд із системою кругових заглиблень, кам'яними стовпами та дольменоподібним вівтарем. Усе це орієнтоване за сторонами світу, що вказує на глибокі знання про астрономію та ритми природи. Це місце вважалося центром сили Поділля. І хоча сучасна наука називає його просто культовим комплексом, у фольклорі зберіглися згадки про місце сонця, камінь, що говорить, і навіть легенди про зникнення людей, які там поводилися зневажливо. Окрему групу складають капища обсерваторії, майданчики, з яких здійснювалися спостереження за рухом небесних тіл. Такі комплекси мали круглу або овальну форму, часто з виїмками або кам'яними орієнтирами, що відповідали положенню сонця у дні рівнодення, сонцестояння або фаз місяця. Ці знання були життєво необхідні для сільського господарства. Люди знали, коли починати сівбу, жнива, обряди очищення або закликання дощу. Цікаво, що багато таких центрів розташовані поблизу курганів або джерел, що вказує на комплексне уявлення про землю, воду та небо як єдину духовну систему. В історичних записах та археологічних звітах згадується кілька типів капищ. Перше – круглі майданчики зі священним вогнищем або зображенням божества в центрі. Друге – окреслені святилища, обнесені ровом або валом, іноді з дерев'яною огорожею.
Третє – дерев'яні чи кам'яні вівтарі, прикрашені знаками сонця, води, родючості. Четверте – природні святині, окремі дерева, скелі, джерела, які оголошувалися священними. Деякі з таких місць, наприклад, Кам'яна могила в Запорізькій області, досліджуються і сьогодні. Цей археологічний комплекс містить десятки печерних малюнків, датованих від четвертого до другого тисячоліття до нашої ери, що пов'язуються з ритуальними практиками. Це одне з небагатьох місць, де простежується безперервність духовних практик від епохи енеоліту до середньовіччя. Частина капищ була пізніше інтегрована в нову духовну традицію. Багато храмів, каплиць і церков будувалися саме на таких ділянках. Люди й надалі сприймали їх як особливі, незалежно від змін релігійних систем. У Карпатах, наприклад, є каплиці, які стоять на місці каменя, де молилися ще прадіди. Так місцеві жителі описують священні скелі чи горби. Згадки про календарні кола, утворення з каменів або дерев'яних стовпів свідчать про глибоке розуміння циклічності часу. Вони могли використовуватись для визначення моментів сонцестояння чи рівнодення, початку обрядових сезонів або сільськогосподарських робіт. У регіоні Трахтемирова археологи знаходили залишки таких орієнтирів. Згодом із змінами релігійної структури багато з цих знань було втрачено або витіснено. Проте сама повага до місця залишилась. Люди уникають забудови на окремих пагорбах, не копають землю біля старих джерел або дерев. Іноді вони не можуть пояснити чому, але відчувають – тут інакше. Такі центри не просто історичні, вони є свідченням того, що давні українці мали складну, глибоку систему знань про світ, де духовне і природне поєднувалося, а спостереження за зорями було не тільки наукою, а й частиною віри. Це місця, де земля, небо й люди були єдиним цілим. Кургани на українських землях – це не просто поховання, це храми під землею, залишки глибокого світогляду давніх народів, які жили тут тисячі років тому. Кожен курган – це місце сили, створене з повагою до предків, циклів природи та уявлень про життя після смерті. Перші кургани почали з'являтися ще в четвертому тисячолітті до нашої ери, в епоху енеоліту. Вони будувались не як прості могили, а як складні інженерні й духовні споруди. У їхніх насипах приховано цілу філософію – віру в те, що смерть – це лише перехід до іншого світу.
Щоб цей перехід був гідним, у курган клали все необхідне – посуд, їжу, зброю, прикраси, а іноді навіть коней, слуг або близьких людей. Це виглядає жорстоко для сучасної людини, але для давніх племен це був спосіб забезпечити гідне життя померлому у світі, де межа між живим і потойбічним була умовною. Кургани могли сягати десятків метрів у висоту. Їх насипали вручну, тонни землі, деревини та каменю переносилися людьми з усього племені. Це була спільна справа, акт поваги до вождя або старійшини, і водночас священнодійство. Часто всередині будували дерев'яні або кам'яні камери, складали труну або саркофаг, іноді створювали цілі коридори з кількома кімнатами. Курган був не лише пам'ятником, а справжнім підземним комплексом, який мав зберегти дух людини, захистити її тіло й подарувати їй спокій. На території України збереглося тисяча курганів. Серед них особливо виділяються так звані скіфські царські могили. Вони відомі своїм багатством. У таких похованнях археологи знаходили золоті прикраси, шоломи, зброю, бронзові дзеркала, дерев'яні скрині з тканинами. Наприклад, у кургані Товста могила в Дніпропетровській області було знайдено знамениту золоту пектораль, шедевр скіфського мистецтва. Інший курган Солоха на Запоріжжі зберіг гребінь із зображенням сцени бою, виконаний з неймовірною майстерністю. Такі знахідки – це не просто коштовності, це розповіді, вкладені в метал, дерево і землю. Розповіді про те, як жили, вірили, боролися і прощалися з життям давні мешканці українських степів. Кургани також були частиною ритуального ландшафту. Вони будувалися у стратегічних місцях, на пагорбах, уздовж річок, на межах племінних територій. Іноді їх ставили в ряд, іноді групами, створюючи великі поховальні поля. Дослідники виявили, що розташування багатьох курганів пов'язане з орієнтацією на схід сонця, рівнодення чи сонцестояння. Це дає підстави припускати, що кургани були також своєрідними астрономічними орієнтирами, а не лише місцями поховання. Багато хто сприймає кургани як звичайні насипи, але кожен із них має свою енергетику, свою історію і свій біль. У деяких селах і досі люди не наважуються будувати на курганах або поруч із ними.
Вони не копають там криниці, не сіють поля. Такі місця залишаються недоторканими. Часто без пояснення, просто тут не можна. Це давня пам'ять, яка живе навіть без слів. У дев'ятнадцятому і двадцятому століттях багато курганів було знищено. З них брали землю, розкопували без належного дослідження, знецінювали як частину народної спадщини. Але з часом їхня цінність почала зростати. Сучасні археологи, використовуючи георадар, дрони та інші технології, вивчають кургани без руйнування. Це дозволяє дізнатися більше про минуле і водночас зберегти його. Кургани – це не лише археологія, це код нації, свідчення про те, як українська земля вміє зберігати пам'ять. Вони нагадують, що навіть після тисячоліть ми все ще стоїмо на кістках тих, хто дивився на те саме небо. І ця тиша під землею – не забуття, це спокій, це коріння, це наші підземні храми. В Україні є місця, де люди з давніх часів не будують, не копають і навіть не ходять без потреби. Їх називають по-різному – заборонені пагорби, прокляті поля, землі, які виганяють. Ці території не юридично заборонені, а обережно оминуті, бо щось на них не так, не сьогодні, а з давніх давен. Серед найпоширеніших вірувань заборона щось змінювати на старому кургані, навіть якщо він зовсім заріс і здається просто пагорбом. Люди не будують на ньому хати, не копають криниці поруч і не орють землю до самих країв. Бо були випадки, коли після такого в людей починали хворіти діти, худоба вмирала без причин, або дах будинку злітав кілька разів поспіль, ніби його щось витискало. На Поліссі існують цілі села, де ділянки посеред села залишаються порожніми. Здається, ідеальна територія для будівництва. Але місцеві кажуть, там не треба, воно саме вижене. Можна і купити, і звести хату, але вона не стоятиме. Її буде крити грибок, тріщатимуть стіни, а мешканці раптом почнуть сваритися, хворіти або просто втратять усе бажання жити в тій хаті. І врешті її покинуть. Фольклористи фіксували десятки таких історій. У збірнику розвідки за дев'ятнадцяте століття згадується про село на Поділлі, де було поле, яке тричі продавалося, і кожного разу новий господар будував, але не закінчував. То вікна самі тріскали, то інструмент зникав, то наймити відмовлялись працювати. Врешті поле залишилось порожнім, і лиш бабця з сусідньої хати сказала: «А воно ж старе капище було, ще до церкви». Священні гаї, де росли дерева, які вважались живими, з духом. Якщо таке дерево зрубати, трапиться лихо. У Карпатах кажуть, що навіть гілку з такого дуба брати не можна.
Є історії, де люди зрізали старе дерево, і того ж тижня в родині починалися проблеми. Спочатку худоба, потім люди. Сусіди одразу казали: дерева того не чіпають, воно стоїть на могилі предків. Деякі території у фольклорі називають місцями, де живе дух землі, і ці місця ніби самі не дають нічого будувати. Є село на Черкащині, де хату зводили тричі. Будівельники кидали роботу, каркас сипався, фундамент тріскав, священник освячував. Не допомогло. І тільки після розмови зі старожилом дізнались, що там колись було капище, не розкопане, не зруйноване, просто земля, яка пам'ятає. Згідно з етнографією, такі місця мали ознаки. Росло декілька дерев незвичної форми, стояв камінь із заглибленням, або була кругла рівнина посеред лісу. Люди казали: то не наше. І це не страх, це пам'ять. Колективна, тисячолітня. Бо були місця, призначені для обрядів, спілкування з небом, вогнем, водою, і вони не терплять чужого втручання. Сучасні дослідники сакральної географії підтверджують, багато з таких точок збігаються з геомагнітними аномаліями, курганними групами, місцями стародавніх поховань або святинь. А місцеві мешканці часто не знають цього науково, але знають інтуїтивно. Там краще не чіпати. У фольклорі також є поняття виганяючих місць. Це території, де людям не живеться, не затримуються. Навіть якщо природа красива, земля родюча, щось там не дає пускати коріння. Там завжди порожньо або живуть самотні люди, яким байдуже до оточення. Це не заборона законом. Це заборона пам'яттю. Це ті місця, які відчуваєш шкірою, навіть якщо не бачиш нічого дивного. Це території, які оберігає сама земля. І якщо вона не приймає, краще піти. Навіть у двадцять першому столітті, коли міста ростуть, технології стрімко змінюються, а вірування здаються лише частиною минулого, багато хто все ще відчуває. Деякі місця не приймають, не пояснюють, просто не приймають. Мапа сили нашої землі не нанесена на жодну офіційну карту, вона не відзначена прапорцями, межами чи підписами. Вона живе в пам'яті людей, у фольклорі, у тиші лісів і пагорбів, які ми обходимо боком, самі не знаючи чому. Ця мапа не про географію, вона про зв'язок, про невидимі нитки між поколіннями, які відчували землю як живу істоту, яка говорить не словами, а знаками, розбитим дахом, зупиненим годинником, мовчанням тварин. І коли ми їх слухаємо, ми стаємо частиною цієї тиші. А коли ігноруємо, починаємо руйнувати не просто простір, а саму суть свого місця.
Ми звикли дивитися на землю як на ресурс, але наші предки бачили в ній щось більше. Вони знали, є місця, де можна сісти й говорити з вітром, є місця, де варто мовчати, є місця, які охороняють і які не прощають байдужості. Ці кургани, капища, святі гаї, заборонені поля – це наші духовні точки опори, це місця, де збережено історію, пам'ять і тишу. Їх не можна знищити повністю, бо навіть у руїнах вони діють. Мовчки, незримо. Вони ще тут. Мапа сили всередині кожного з нас. Варто лише вийти на землю, не як господар, а як гість. І тоді почуєш, побачиш, відчуєш. Друзі, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал «Міфічну землю України» та залиште коментар. Це найкраща похвала від вас.